Друзяки, паровоз конкретний. Всім привіт! Радий, хто на моєму каналі. Сьогодні знову ми на озері Карпич. Приїхали за великою-великою рибою, десять плюс, надіюсь, що сьогодні впіймаємо. Погодка вообще супер, озеро теж супер. Сектор у нас вісімнадцятий, наш сектор незмінний. Ось так приїхав на днівну сесію, речей брав по мінімуму. Ну що, щас будемо, щас будемо закидуватися. І, в принципі, по прикормочки, по оснасточкам вам також все розкажу. Так що дивіться, що в нас сьогодні вийде впіймати. Так, що у нас по прикормочці? В принципі, загалом такого нічого нового. Горіх тигровий, мелкий пелець для швидкої риби, канапля. Добавлю гороху сьогодні, бойли. Білочан лосось, я їх порізав на четвертинки, вже зарані заготував. Трошки залишилось у мене пільчика, це солодкий бум. Е, також додамо прикормочку тигровий горіх. Наша антикріль креветка. Е, сьогодні не буду заливати все тигровим горіхом, залью сьогодні ось такий ліквідік білочан лосось від ер пі еф. Ну, і в кінці трошки додамо еселя кріль халібут. Ну і загалом, в принципі, все. І зранку в мене тут ще залишилося п'ять чи шість стіків. Поставимо пе ве а стіки, а там побачимо. Якщо що, то вже тоді будемо самі в'язати. Все, ділимо нашу бомбічну прикормочку, хай трошки вона настоїться і будемо робити наші оснасточки і завозитися. Ось така у нас вийшла бомбічна прикормочка. Ось така. А ще бомба. Щас пільчик напітає, візьме своє. І буде то, що надо. Все, робимо оснасточки. Так, що ми будемо використовувати по бойлікам? Це, як зазвичай, це наш Wafters Dynamite Base, тигровий горіх. Wafters Complex T. Це у нас все йде дванадцятий міліметр. Тигровий горіх, тонущий бойл одинадцятий з Страусбері. Отак ми зробимо сніговичок. Е, флюрик. Тоже Bounty, Хамелеон, Білочан, дванадцятий номер. Ну і, звісно, наш ер пі еф, кріль, груша, Бітурбо. Спробуємо зараз на десятий номер, того що в той раз я вішав дванадцятий, ну що то не ахті никак. Ну і наші пе ве а стіки, це білочан лосось. Все, зараз це все зробимо і будемо починати завозитися. Все, ось так. Один сніговичок. Це динаміт.
І наш ер пі еф. Е, гачки використовую, один поставив шістерку, всі інші два восьмерка, один шестерочка. Все, завозимося. Так, кладемо нашу оснасточку, ПВА стік і насипаємо все. Я думаю, що більш ніж для першого разу достатньо. Так, е, завеземо, ось якщо ви бачите орієнтир, оця кольцо. А це ми завеземо під той, за, отако прямо як кольцо, завеземо під той берег, десь не довозячи метрів три. Другу планую завести впереді, раз, два, три, на третій кущ завести. І третього завеземо аж на той берег під корчі, там десь дистанція десь сто двадцять п'ять отакого метрів. Тут дистанції невеликі, тут десь п'ятдесят і десь, мабуть, буде шістдесят п'ять метрів. Ось так от. Все, шістдесят метрів. Ложимо нашу оснасточку, кораблика вертаємо до берега. Ставимо наш свінгерок. Попускаємо трішки нашу шпулю для нашого паровозика. Все, кораблик наш повертається. І завозимо другого. Все, завезли наші всі оснасточки. На годиннику, повторюсь, сім двадцять. Все, чекаємо наші покльовки і робимо собі найсмачнішу каву на природі. Так що всім гарного відпочинку, хто на риболовлі. Друзі, у нас покльовочка. Все. Есть рибка. Рибка есть. До речі, клюнув і пішов у берег. Я навіть з тієї точки і не думав, що буде риба. Бо трошки корабликом погано завіз. Але бачите, сход.
Сход, рибку почув, але сход. Не знаю чому. Навірно, погано засіклася. Зараз ми перезавеземося. Друзяки, паровоз конкретний. Це взяв на динаміт. Опять сход. Та що це таке, йопта? Ай, розстроєний капець. Не знаю. Дві покльовки, один, ну ладно, пішов у берег. Ну, підсік я його, ну я не знаю, ну. Та метрів двадцять я його тягнув. Непогана доволі рибка була. Е, сход. Гачок був номер шість. Друга покльовка, вісімдесят метрів. Паровоз конкретний, конкретний. Ну да, там може чуть-чуть, чуть-чуть там, не знаю, на секунд п'ять я запізнився, того що включав камеру. Ну також, ну, метрів десять його протягнув, знов сход. Я не знаю, підскажіть в коментарях, чому в мене стільки сходів. Ну, якщо ми вже цього не витягнемо, то це буде труба конкретна. Фух, друзі, взяли. Які гарнюні. Гарнюні. Красавела.
На ер пі еф взяв. Бачите, яка засічка. Вообще понти. І лить, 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 як він і зійшов під берегом, не знаю. Фух. Та ви що, диви. Який він побитий. Це жесть. Так, ще зважимо нашу красавело. Ось наш красавело. чотириста тридцять п'ять, ну мішок десь грам двісті, сто, так десь, бо мокрий мішок. Короче, четверочка есть. Так що все, такий у нас початок. Але напишіть в коментарях, чому так багато сходів. Так, ну він. Дивіться, який він пошкоджений. Конкретно. Такі аж язви. Тут теж все, бачите? Не знаю, ну це взагалі, він, мабуть, можливо, бачите, був пійманий. І цього, наверно, в корчах може він. Все. Будемо відпускати. Ось такий взяв красавела на чотири кілограма. З дальньої точки сто тридцять п'ять метрів. ер пі еф. Бітурбо кріль груша, десятий номер. Але єлі-єлі-єлі він засікся. Ну ось так, паровоз такий дав, що капець-капець. Все, відпускаємо нашого красавчика, полікували, звісно, дуже-дуже-дуже він побитий. Все. Нехай пливе. Все, поплив. Поплив. Все, продовжуємо далі. Нарешті розмочили рахунок. На годиннику була покльовочка вісім п'ятнадцять і було два схода. Продовжуємо. Не знаю, чи є, но була покльовочка. Невеличка рибка. Да, мені кажеться, що карась.
Ось такий Карасєвич. Ось такий Карасєвич взяв на R P F десятий номер. Я по покльовці навіть чувствував, що це карась. Ось такий Карасєвич. Ну, не знаю, грам вісімсот, наверное. Все, відпускаємо. Все. Поклівка. Невеличкий карпік. Ось такий карпік, він невеличкий. Не знаю, десь до двох кілограм. Навіть важить не будемо його. Ось такий невеличкий. Взяв він на динаміт тигровий горішок. Все. Лікуємо і відпускаємо. Ось ще такий один маленький красень взяв десь, ну, кілограм два, наверное, не більше він. Е, на Вафтерс, Динаміт Бейтс, горіх. Все, зараз полікуємо і відпустимо його, цього малиша. Що? Все, полікували, відпускаємо. Все. Нехай пливе. Давай. Шуруй. Поплив. Все.
Ось, друзяки, піймали ще одну рибку. Ось такий зеркалочка гарна така. На ер пі еф дванадцять взяв. Ось. ер пі ефчик відпрацював. дванадцятий. Ось такий красень. Вагу не будемо дивитися. Ну, я думаю, тут десь в районі до трьох кілограм. Ось такий красень, зеркальний. Бачите, яка вона побита вся. Ви все бачите. Побита. Щас ми її полікуємо. ер пі еф дванадцять, того що ставив десятку, карасі реально задолбали. Це ось такий красень. Все, щас підлікуємо його і відпустимо. Ловити. Ось бачите, якісь аж язви в нього. Так, давай. Все. Все, ніби чистенький. Все ось. Полікували його. Отут, бачите, якісь язви на ньому. Все, відпускаємо. Відпускаємо нашого красавчика. Давай, пливи. Дамо йому водички подихати. Давай, давай. Шуруй. Все, поплив. Поплив. Продовжуємо далі рибалити. Покльовочка.
Друзі, взяли. Я вам сейчас такого мамонта покажу, це просто, я думаю, там ближе к десяточке. Дивіться. Це просто бомбическая сила. Ой, а клюнув він у нас на динаміт бейтс. Все. Сейчас ми його зважимо. Ось така мамка. Я не знаю, я думаю, тут кіл вісім, може більше. Зараз ми його зважимо по бирику. Я вам покажу на ваги, скільки він заважить.
О, девять восемьсот восемьдесят. Ось так, от такий красавець у нас. девять восемьсот, ну грам сто п'ятдесят откидом, короче, законних девять шістсот. Дождався я цього бігфіша. Все, делаем бігом фотосесію, лікуємо і фью, відпускаємо. Все, друзі, відпускаємо нашого красавелу. Ох, такий, махіна така. Ух, хорош. Все, хай пливе з Богом, це сазанчик. Відпускаємо. Щас трошки підлікуємо і відпускаємо. Все, махіна. Ух, поплив. Ну все, якось отак. Адреналіну просто капець. Перша реально big fish за сьогодні. Все, продовжуємо далі. До речі, у мене покльовка була ще на одному спінінгу. Щас побачу, може там рибка ще є. Все, рибалимо далі. Ребята, у нас друга покльовка, ще, ще, ще більше наче. Давайте я вам так покажу. Де який? Мамонтяра. Ух. Чик-чик-чик-чик. Сейчас мы тебя. Сейчас мы тебя достанем.
Ой. Подивіться. Він ще не віднерестився. Пузяко яке. Ну, я думаю, десь кіл шість-сім, наверное. Ну давайте, взяв. Все ж на те саме. Динаміт Бейтс. Фух, тигровий горішок. Ось такий красавельчик. Зараз ми його швидко зважимо. Так, ну рот, да, в нього такий вже розірваний. Конкретно. Це короп. Ну що, друзі, ось такий на сім п'ятсот. Бачите, він ще навіть не, не віднерестився, пузяко здорове. Ну це вже не сазан, бо перший був отий на дев'ять сазан був. А це чисто карпік, но він ще не віднерестився. Е, знайшов точечку, буквально перша була покльовка отий на дев'ять, і там спустя, наверное, та хвилин сім, наверное, пройшло. Е, і знов друга покльовочка. Ну бачите, він такий ще з пузяком, з пузяком конкретний, так що. О, така махіна! Махіна. Ну все, відпускаємо нашого красеня. Все, так. Він наче чистенький. Все, підлікували красавелу. Ось так, бачите, отут було у нього розірване. Що ми йому підлікували, але він ще не віднерестився, він повний, повний ікри. Все, відпускаємо. Ось такий красавчик. Все, давай. Іди.
Пошел, все. Все. Що, а ми дочекалися таких двох красенів. Один дев'ять, другий сім. Отак, цілий день невеличкі коробчики брали, а на вечір підібрав правильну насадочку. Все зробив чітко, правильний крючечок. Я вам потім все в кінці розкажу. Ось і закінчилась наша рибалочка. Рибалку, я скажу так, доволен. Поначалу, звісно, були багато сходів. Потім це все проаналізував, зробив інший підхід, і у нас видалася результативна рибалка. Так, скажу так, за день у нас було одинадцять покльовок, з них вісім результативних, всі інші це були сходи. Впіймав я п'ять коропів і три карасі. Сходи. Скажу так, що користувався гачком номер вісім. Я відчував, що на кінці рибка дійсно там сім-вісім, ну потужна була риба. Максимум я там доматував, ну метрів п'ятнадцять її підтягував і просто чук, сход. Змінив гачок на номер шість і вдалося витягнути два красені в районі сім кілограм і в районі дев'яти кілограм. Насадки працювали майже ті ж, тільки що я зазвичай ловлю там десятий міліметр, це я вже перейшов на дванадцятий міліметр. Тобто, щоб відбити того карася, тому що карась реально раз за разом пі-пі-пі, та навіть по покльовці було чутно, як клює карась. Що по рибці? Рибка, як зазвичай, активна, озеро чудове, я вам його реально рекомендую. Послуги, ви приїхали, вас з речами завезли на ваш сектор, потрібні дрова, мангали, тобто є віп місця. Керівництво вообще супер, ніяких претензій, ніхто не бігає до вас, ніякі садки не заглядує. Ну, тобто, я не знаю, я чисто займаюся спортивною, тобто, не знаю, ніколи там ту рибку в садки не ложив. Ну все, ось таке було відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей. Надіюсь, вам відео це сподобається.